Привіт, з вами EServer. В одному з попередніх відео ми розповідали про технологію MU-MIMO. Сьогодні говоримо про особливості її застосування в стандарті WiFi 6. Для вирішення завдань, пов'язаних із високою щільністю розгортання мереж, IEEE представила стандарт WiFi 6 802.11ax. З появою цього стандарту MU-MIMO працює як у діапазоні 2,4 ГГц, так і 5 ГГц. Точки доступу можуть підтримувати до 12 одночасних потоків, 4 потоки у діапазоні 2,4 ГГц і 8 потоків у діапазоні 5 ГГц. Це дає змогу значно прискорити процес передавання даних. У стандарті 802.11ax восьмипотокове MU-MIMO може поєднуватись з технологією модуляції OFDMA. Фактично, WiFi 6 використовує багатокористувацьку версію OFDMA і MU-MIMO для підвищення ефективності передавання даних висхідним і низхідним каналам. OFDMA і восьмипотокове MU-MIMO – це ідеальна комбінація для середовищ із надвисокою щільністю, як от стадіон, торгівельні центри, транспортні вузли, конференц-зали або зали для глядачів. Точка доступу 8х8 чудово підходить для середніх і великих розгортань, де безліч пристроїв одночасно підтримують доступ до інтернету. Цей варіант забезпечує поліпшену продуктивність MU-MIMO, а саме: пропускна здатність MU-MIMO. Пристрої 8х8 підтримують 4 одночасні клієнти 2х2 MU-MIMO, які підтримують низхідний сигнал MU-MIMO, що значно збільшує пропускну здатність мережі. Велика зона покриття WiFi, особливо завдяки Beamforming. Надійність WiFi з меншою кількістю переривань з'єднання. Можливість передавання до 1,2 Гбіт на секунду смуги пропускання на кожен із чотирьох клієнтських пристроїв 2х2. Загальна сумарна пропускна здатність при цьому складе 4,8 Гбіт на секунду. У підсумку розгортання точок доступу 8х8 значно збільшує швидкість передачі даних у порівнянні з розгортанням точок доступу 4х4. Втрати з'єднання знижуються з майже 23 до 10%, що призводить до зниження числа обривів зв'язку на 60%. Ба більше, MU-MIMO краще масштабується з 8х8, а не з 4х4. Хоча покриття можна поліпшити за рахунок додавання ретрансляторів, пропускна спроможність мережі знижується. У підсумку вона виявляється нижчою, ніж у разі використання точок доступу 8х8 у тих розгортаннях, де точки доступу 8х8 забезпечують достатнє покриття. Щоправда, у технології 8х8 є і ряд слабких місць. Насамперед зазначимо, що точки доступу 8х8 можуть потребувати значного енергоспоживання. Необхідна потужність не може бути покрита стандартом PoE. Їм може знадобитися 31 Вт потужності або більше, тому навіть потужності PoE Plus буде недостатньо. Точки доступу 8х8, що використовують стандартні 25 Вт, що надаються PoE Plus, часто демонструють зниження функціональності.
MU-MIMO вимагає простору. Більшість сучасних корпоративних розгортань WiFi передбачають високу щільність користувачів і пристроїв, які несумісні з положеннями MU-MIMO. Щоб технологія MU-MIMO працювала, між усіма клієнтами та точками доступу має бути відповідна фізична відстань. На даний момент слід сказати, що у практичному використанні дорога точка доступу 8х8 поки не має істотних переваг перед менш дорогою точкою доступу 4х4.